Зніму вам ще один короткий огляд розпакування одного вітроконтролера китайського. Якщо чесно, він мені досить сподобався, тому покажу, що ж всередині. Ось така коробочка приїжджає, не сильно вона велика. А, в мене версія на дванадцять двадцять чотири вольта, теоретично такі ж існують на двадцять чотири дріб сорок вісім вольт, тобто це під ваші акумуляторні батареї, вибирайте, як вам треба. З іншої сторони маркувань жодних, там, де бачите, там де модел, там пусто. Но тим не менше. Так, а це вже я не від нього, це від інвертора інструкція. Значить, що всередині? Е, всередині мануал, слава Богу, англійською, досить деталізований. Е, єдине, що от тут можна звернути увагу, звичайно, що вам не підкреслили жодним чином, а яка ж у вас модель? Ой, вгадуйте самі, називається. Ну, я, я то знаю, що в мене, наприклад, оця джі пі ай шість шістдесят шістдесят, так, і конкретно в версії двадцять чотири вольта він буде шістсот шістсот. І тут подивіться, отут уже пишуть чесно, на відміну від описів на AliExpress. Тут пишуть чітко по струму. Да, якщо шістсот шістсот у нас на двадцяти чотирьох вольтах, то на дванадцяти вольтах, да ви ніколи в житті не отримаєте шістсот шістсот. Тому що сила струму ам-, ампери у вас лишаються ті самі, а напруга системи менша, ватт, відповідно, теж менша. Вдвічі. Рівно стільки, скільки в раз, скільки у вас менше напруга в самій системі. Ну, для наших друзів-китайців, само собою, теж є. Ну, але добре, що хоча б половинка є англійською, тобто можна е, зрозуміти, що про що, інструкція досить детальна, все в ній окей. Далі, що ж у ньому є? О, дивіться, та тут є резистор дамплоуд, це серйозно. Ну і сам апарат. Так, зараз я його дістану. Бачите, вкритий плівочкою ще, новесенький. Отак от виглядають у нас клемні контакти. Ну, чималий кабель туди, скажу, можна засунути. Я думаю, квадратів десять навіть залізе, але ну для чого, якщо тут немає таких сильних струмів. І от що цікаво, що доброго, бачите? Вітрячок ю ві дабл ю маркування трьох фаз. І dump load плюс і мінус. Це дуже важливо, так? Навантаження можете напряму під вашу систему включати, ну якісь лампочки там, наприклад, чи ще щось. Хоча не знаю, чесно кажучи, хто це використовує. Ну, напишіть в коментах, якщо хтось знає якісь коректні приклади застосування використання зразу батарейного навантаження. Ну, це мається на увазі в вашому випадку або дванадцять вольт, або двадцять чотири, може в когось сорок вісім. От. Ну, тим не менше, напишіть в коментах, якщо хтось юзав такі штуки. Е, батарейка сонячна може бути включена. Так, я це буду робити, в мене теж буде включатися сонячна панель, само собою обов'язково. Ну і, звичайно, що батарея акумуляторна ваша теж сюди. От сюди, мабуть, десять квадратів, от може бути навіть і замало, от мені здається. Я б сюди, чесно кажучи, шістнадцятку всунув навіть, якщо не двадцять п'ятку, тому що коли перетворюєш в ді сі, там струми зовсім інші.
От. І отут, нарешті, у нас маркування. Бачите, тобто обіцяють, що по вітру він має шістсот ват витримувати, по сонцю теж шістсот. А, ну, він закручений на що у нас? Він закручений на гвинтики торкси, да? І тут теж, ну нічого, зараз знайдемо викрутку, відповідно, та відкриємо, покажу, що всередині. Але ще перш ніж це рухатись, це все алюміній. Це все алюміній з досить непоганим таким е- корпусом для того, щоб розсіювалось у нас е- тепло. Задня стінка теж алюмінієва. О, в неї щось, в неї щось вкручене. Тут подивимося всередині, що ж там в нього вкручене. От, ну, виглядає так досить непогано зібраним, ну, тим не менше. Менюшка, менюшка якась є. Клавіші фізичні, натискаються. Отаке. Що у нас тут ще в комплекті? В комплекті у нас ще є шнурочки. Це, походу, шнурочки для підключення е- резистора цього дамплоуда. Так, ну, непогано. Бачите, є по болтику, їх є два, один і другий. Є з одної сторони вже обтисаний провід, з другої сторони таке колечко обтисане теж, мабуть, для контактів самого оцього резистора. Ага, логічно. Значить, дюбелів для того, щоб його вішати на стінку, немає. Тобто, як хочеться, так ставте, це вже ваші проблеми, як то кажуть, купили, молодці. Ну, а самі ці е, треба чіпляти куди? От куди їх чіпляти, хто сказав? А ніхто не сказав, треба його розпакувати і подивитися. Куди ж його, куди ж його треба чіпляти? Ану ж, ану глянемо, що у нас тут виходить. Опа-па. Так, є, зняв. А, все, тепер бачу. Тепер бачу, що їх треба чіпляти дійсно на оці верхні елементи. Отут зверху, це, власне, для цього у нас і болтики, куди кріпити навантаження. А, ну, на вигляд він не сильно великий, якраз десь під максимум однокіловатний вітряк він розрахований. Хоча, скоріш за все, для однокіловатника я б уже таких навіть два чіпляв. Ну, моя особиста думка, ви думаєте, що вважаєте. Зараз ще відкрию, поки подивимося, що всередині, це теж цікаво. Отже, зняв я кришечки і передню, і задню. Так, тепер знімаємо отут і дивимося, що ж у нас всередині виходить. Бачите, непогано досить все. І що цікаво, сорокаамперний запобіжник. І от тепер ви можете рахувати, скільки ж реально ватт він може видати. Тобто сорок множимо на напругу системи, і це будуть ваші вати. Хоча я підозрюю, що десь вони ще мали всунути запобіжника якогось, не знаю точно. А тут у нас, бачите, діодний міст.
Все по класиці. Шнурки від вітряка поступають на діодний міст, далі ді сі, і вже з ді сі у нас відбувається передача куди треба. Ну і ще додам кілька слів про цей контролер. Суть в тому, що на ньому, от прямо на ньому пише, бачите, M P P T Charging Mode. Так, ну але це не зовсім правда. Чому? Тому що поняття M P P T з вітряком складно поєднується. А це більше стосується якраз до сонячних панелей, але от по сонячних панелях воно точно працює як P W M. От, а що стосується вітряків, то даний контролер він точно має таку штуку, як підвищення на малих вітрах, на малих е, швидкостях вітру, там три, чотири, п'ять метрів в секунду. Ну, але суть в чому? Е, моя загальна рекомендація китайцям не вірити, якщо вони написали, що на ньому... О, це кришечка. Ага, от вона. Якщо вони написали на ньому шістсот ват, то моя рекомендація відкинути хоча б тридцять відсотків. І от повірити на слово те, що до чотирьохсот ват систему можна на неї ставити. А краще орієнтуватися взагалі на напругу. Знову ж таки, вертаємося сюди до таблички. Так, до описів. І тут чітко бачимо, що вітротурбіна до вісімдесяти вольт, панель до п'ятдесяти п'яти вольт. Це холостого ходу мається на увазі. Під навантаженням, звичайно, що буде менше. От, і е, ну, таким уже, такими вже речами можна, таким речам вже можна вірити. Знову ж таки, не забуваємо, що китайці десь завжди по приколу хитро всунули якийсь захист, який вам невідомий, і ви про нього не взнаєте до того моменту, поки ваш вітряк не заблокується самостійно, коли перевищена буде якась напруга. Тобто там, скоріше за все, от написано на ньому вісімдесят вольт, так, значить, ймовірно, десь на сімдесяти п'яти чи на сімдесяти вже буде включатися гальмо. Е, як це змінити і чи можна з налаштувань, потім подивлюсь, покажу, як, як коли вже коли буду його включати в роботу. В моєму випадку мені таких контролерів буде потрібно два. Один буде точно оцей для невеличкого вітряка, другий буде, вони бувають просто різних кольорів, вони є зелені, оранжеві, там, вони бувають різних номіналів, від мінімально триста ват до, ну, як вони пишуть, там до двох кіловат. Ну, два кіловати це, звісно, вони розігналися. Там вже треба брати зовсім іншу модель для двохкіловатного вітряка. Але, тим не менше, для маленьких систем, для невеликих систем, особливо коли ви поєднуєте вітряк із панелькою, так, така штука може бути дуже корисною. Якщо ви хочете з чогось почати за відносно недорого, то це хороший варіант. А скільки ж він коштував? Мені ось конкретно він обійшовся з Аліекспресу за майже дев'яносто чотири долари, там дев'яносто три вісімдесят, щось з якимись копійками. Але зараз я вже знаю трошки більше хитрощів, як з Аліекспресу купити. Зараз я б його купив уже десь за дев'яносто з половиною.
Тому це адекватна ціна, як для такої малютки, з його функціоналом. Він вміє, до речі, заряджати літієві батареї, от що немаловажливо. Тобто, хочете, заряджайте е, звичайні акумулятори, ну, автомобільні, хочете, заряджайте, ну, ей джі ем, джел, е, гелєві акумулятори, так, хочете, заряджайте літій залізофосфат, він з ними вміє працювати. Перевіряти поки що не буду, в мене для старту буде стояти, буде стояти одна ей джі ем для того, щоб потестити, якщо система себе оправдає, поміняю їх на гелеві акумулятори. Теж, знову ж таки, на кілька років. А тоді вже буде видно, може появляться якісь нові цікаві, та літій залізофосфат подешевшає. Так що отака історія. Користуйтесь, лайкайте, шерте, репостте, підписуйтесь. Ну, покажу його в роботі трошки пізніше, тільки треба, щоб вже ж вітрячок приїхав нормальний, перероблена оця китайська вертикалка. Smaraad ікс три, та що з заводу, єрунда. От коли її буде перероблено заміну на генераторний, на, на людський, я її посажу на конкретно оцей контролер, підключу її на дванадцятивольтову систему до ей джі ем і потестуємо, подивимося, що ж воно може, як воно працює. Огляд отакий.